Ми всі помремо, і от перед смертю ви маєте сказати: я зробила все, що я хотіла. Я хотіла туди поїхати, поїхала. Я хотіла там відео це виставити, виставила. Хотіла це сказати, сказала. Ганьба щось там якась була, але це моя ганьба, помилка, але це моя помилка, це був мій вибір. Тому що, знаєте, оці пенсіонери, які не задоволені своїм життям, це зазвичай люди, які прожили нав'язане життя, чуже життя. Їм сказали одружися, вони одружились. Їм сказали піди навчайся туди, вони навчались. Їм сказали піди працюй туди, вони працювали. Вони думали, що якщо вони зроблять все, що їм скажуть, якщо вони виконають всі умови і будуть хорошими, їм буде за це якась винагорода від життя. Що вони потраплять в рай за свої страждання. Але ви тут створюєте або рай, або пекло. І винагороду ви теж самі собі даєте або забираєте. І кожен раз, коли ви слідуєте чужому вибору, чужому нав'язаному бажанню, ви забираєте в себе цю винагороду. Тому що найкраща винагорода – це відчувати, що я проживаю свій шлях, я проживаю своє життя, да, я роблю те, що я хочу, розумієте? І якщо ви не робите свій вибір, світ робить вибір за вас. Якщо ви не берете відповідальність, світ візьме відповідальність за вас, але і нав'яже вам, і проконтролює вас. І от більшість людей так і живуть. А потім в кінці вони кажуть, вони жалкують саме про те, що вони не зробили. Да, можливо, це була їх там інтуїтивна якась чуєчка, і вони їй не довірились. От в чому проблема. Більшість людей не довіряють собі. Вони довіряють іншим людям більше, ніж самим собі. Хоча ми приходимо в цей світ самі і йдемо звідси теж самі. І більшість людей слухають інших замість того, щоб слухати себе. Розумієте, навіть зараз я вам кажу, нахіра ви мене слухаєте? <laughs> Що ви мене слухаєте? Себе слухайте. Розумієте? От. Коротше, давайте від себе починайте жити. З собою треба дружити.